Оцим велосипедом «Україна» вісімдесятих років.
стодесятикілометровий велопробіг Полтавщиною велосипедом з ім'ям нашої держави. двадцять восьмого червня житель Опішні Олександр Каніболоцький вирушив за маршрутом Опішня, Диканька, Полтава, Милорадово, Велика Рублівка, Мала Рублівка, Опішня.
В зворотньому напрямку я не знаю, десь часів. Мета велопробігу – це попробувати зібрати кошти для четвертої бригади Національної гвардії України. Там земляк зараз захищає нашу країну і попросив, просить допомоги на авто, так як його авто розбили, їхнє авто, не його, а їхнє авто розбили. І тепер він просить допомоги і попробую так зібрати кошти.
Докладно про свою велоподорож Олександр Каніболоцький розповідає на своїй фейсбук-сторінці, де й розміщені його реквізити для донату.
На моїй сторінці люди поширюють це все. Карточка моя особиста. Ну, на моїй карточці сюди надходжень ніяких немає, крім ті, що люди присилають.
Це вже не перший благодійний велопробіг пенсіонера. Наприкінці травня на цьому ж двоколісному пан Олександр здолав відстань до Бучі, а минулого року здійснив п'ятиденну велоподорож на Чернігівщину.
Та це коротенький, це я не знаю, який вже по рахунку, а два у Батурина було, це п'ятсот кілометрів, ну туди двісті п'ятдесят і назад двісті п'ятдесят, і в Бучу. Вдалося зібрати двадцять шість тисяч вісімсот. двадцять шість вісімсот я перерахував на п'яту штурмову бригаду.
За фахом Олександр Каніболоцький – водій, йому шістдесят чотири роки. сто десять кілометрів він планує подолати менш ніж за один день. Повернеться додому, говорить, вже цього вечора.